Володимир Мурін в апараті обласної державної адміністрації працює вже понад десять років. Участь у конкурсі «Кращий державний службовець» він бере вперше. Першому йому випало і виступати перед комісією із доповіддю. Після захисту автореферату на тему «Організація та проведення всеукраїнської спартакіади державних службовців» настав час запитань, що стосувалися державного управління.
На що має бути спрямована державна служба і як її реформувати?
Ми мусимо оперативно виконувати наші доручення, відповідно ввічливо підходити до е, наших відвідувачів.
У підсумку своїм виступом перед екзаменаторами Володимир Мурін залишився задоволеним. Втім, каже, для нього головне не перемога, а участь у конкурсі.
Це ще раз дає можливість опрацювати і ознайомитися з новою законодавчою базою, вдосконалити свої професійні навички, в деякому мірі повчитися в інших <laughs> якимось новим підходом до роботи.
Поки одні учасники конкурсу виступають із доповідями перед комісією, інші виконують тестування із етики державної служби.
Були такі запитання, як імідж державного службовця, конфліктна ситуація при ну, вирішенні питань державного службовця, поведінка державного службовця, який мінімальний якби подарунок для державного службовця.
Загалом участь у фіналі обласного конкурсу взяло чотири десятки працівників апаратів обласної та районних адміністрацій. Обов'язкова умова для усіх – стаж роботи на службі від двох років, відсутність доган і дисциплінарних стягнень.
Спеціалістам, які вже працюють тривалий час на державній службі, немає якихось там труднощів у участі в цьому конкурсі, тому що, вступаючи на службу державну, вони вивчають законодавство, тоді в процесі своєї роботи вони з ним працюють, вдосконалюють його. Бальна система. Ми, звичайно, будемо виставляти за кожний, на кожному етапі конкурсу виставляються бали.
За підсумками конкурсу, по двоє найкращих керівників та спеціалістів у трьох номінаціях захищатимуть честь області у всеукраїнському фіналі. Роман Свирида, Сергій Савта, інформаційна програма «День».